Вітаю вас, любі мої художники! Сьогодні я пропоную вам відправитись у подорож у стародавні часи, коли нашу планету населяли динозаври. Світ динозаврів був дуже різноманітний. Одні були травоїдні, їли лише траву, інші були хижаками. Деякі вміли плавати, а деякі літати. А сьогодні нам знадобиться картон, стеки, пластилін. Оберемо колір пластиліну для нашого динозаврика. Розділимо пластинку навпіл, а потім іще навпіл. Отримали три частинки. Одну частинку розділили ще навпіл, а іншу розділили на чотири частини. Із найбільшого шматка пластиліну ліпимо тулуб і хвостик. Для цього розминаємо пластилін і робимо округлу форму. І методом витягування видовжуємо такий хвостик. Вийшов такий бурячок. Далі із середнього шматочка пластиліну ліпимо голову, катаємо таку кульку. А з іншого такого ж шматочка пластиліну ліпимо циліндрик, таку ковбаску, це буде шия. Поєднуємо між собою ці дві частини. І поєднуємо із тулубом з хвостиком. Заглажуємо місце, де у нас поєдналася шия з тулубом. Із чотирьох однакових шматочків пластиліну ліпимо ножки для нашого динозаврика. Вони будуть мати вигляд конусів, такі трикутнички. Поєднуємо усі деталі, загладжуємо місце з'єднання, щоб наша робота виглядала охайною.
Ось тепер наш динозаврик може стояти, ходити і навіть бігати. Давайте зробимо йому очі. Для цього із білого пластиліну робимо дві маленькі кульки. А щоб очі виглядали більш справжніми, додамо трішки кольору. У мене буде блакитноокий динозаврик. Для цього теж роблю дві ще менші кульки і приліплюю їх до очей. І зовсім маленькі кульки з чорного пластиліну. Це будуть такі зіниці. А тепер нам знадобиться стек з гострим кінцем, щоб зробити отвори. Це буде носик динозаврика. І інший стек у вигляді ножика, щоб зробити ротик. Давайте зробимо, щоб він у нас посміхався трішки. А тепер попрацюємо над дрібними деталями. Я хочу зробити такі пластинки на спині нашого динозавра у вигляді трикутничків. Для цього стеком нарізаю дрібні шматочки пластиліну. Я обрала жовтий колір і робимо такі дрібні елементики, загострені доверху. І приліплюємо їх до спини динозаврика. Ще я вирішила зробити пальчики на ніжках нашому динозаврику у вигляді таких кружечків із білого кольору пластиліну.
А тепер прикрасимо динозаврика плямками із яскравого пластиліну. Для цього робимо маленькі такі кульки. І прикрашаємо ними нашого динозаврика. Тепер він виглядає більш яскравим і ошатним. Наш динозаврик майже готовий. Можете вигадати йому ім'я і придумати цілу історію. А для цього зробіть ще одного динозаврика. Це буде друг або подружка нашого динозаврика. І створіть із ними композицію. Давайте створимо для наших героїв місце, де вони зможуть гратися. В якості підставки використаємо наш картон і наліпимо камінців. Можна використовувати стеки, щоб виконати рельєф, щоб камінчики виглядали справжніми. Ліпимо камінчики різні за розміром і формою і приліплюємо їх до картону. Можна використовувати декілька кольорів пластиліну. Так камінці будуть виглядати більш природньо.
А тепер лайфхак, як зробити швидко травичку. Для цього беремо зелений пластилін, розминаємо його, закладаємо в часникодавилку. І у нас виходить ось така зелена дрібна травичка. Стеком знімаємо і викладаємо в те місце, де нам вона потрібна. Я вирішила прикрасити нашу галявинку чарівною квіткою. Обрала для цього яскравий помаранчевий колір і роблю такі пелюсточки, пласкі у вигляді крапельок. Трішки вигинаємо пелюсточки, робимо більш природну форму і викладаємо по колу. Із жовтого кольору пластиліну ліпимо серединку. Допомагаємо собі стеком. Розташовуємо наших героїв на галявинці. А тепер трішки пограємось. Давайте вигадаємо якусь історію із нашими героями. Наприклад, ось таку. Жив собі динозаврик, звали його Беня. Одного разу до нього завітала його давня подружка. Вони давно не бачились, а тому дуже зраділи зустрічі і обійнялись. Перевірте, щоб ваша композиція виглядала гарно з різних боків. А тепер ще один варіант композиції із нашими героями. Одного разу Беня із своєю подружкою йшли по лісу і знайшли чарівну квітку. Вона була така гарна. Вони нахилились і почали її роздивлятись.
І ще один варіант композиції. Подружка Бені відчула у себе на носику щось мокре. Вона підняла голову догори і побачила там хмаринку. Це була перша крапелька дощу, а хмаринка за формою їй дуже нагадала динозаврика. І закінчення нашої історії. Подружка Бені дуже злякалася дощику, вона не хотіла промокнути, тому вона почала збиратися додому. Але наступного дня вони обов'язково зустрінуться знову. А я чекаю на ваші цікаві історії, і все буде Україна!